Комунікація сьогодні чи не найважливіший навик у дорослому світі. Гарне вміння комунікувати допомагає під час переговорів та у конфліктах. Часто у дітей, зокрема у підлітковому віці, виникає страх при спілкуванні з іншими людьми. Комусь заговорити до незнайомої людини не складає труднощів, а для когось це неймовірний подвиг. Чому так? Звісно, причин може бути безліч. Особливості темпераменту та стилі спілкування у власній сім'ї, самооцінка самої дитини, а також попередній досвід комунікації в цілому. Як впоратися з хвилюванням та розвивати навики спілкування? Навик комунікації можна натренувати. Чим більше досвіду і помилок, тим успішніші будуть результати. Не варто очікувати всього й одразу, але однозначно прагнути розпочинати розмову першому. Друге. Будьте усміхненими. Посмішка створює довірливу прихильність співрозмовника. Пам'ятайте, не всі люди погані, особливо ті, котрих бачите вперше. Але якщо і почуєте у відповідь грубість, то це свідчить про стан цієї людини, а не про вас. Тому не беріть це близько до серця. Тренуйте красномовство. Спробуйте записати себе на відео, коли ви щось розповідаєте, і проаналізуйте можливі помилки. Розширюйте діапазон інтересів. Станьте цікавим співрозмовником, читайте, досліджуйте щось нове, знайдіть у вашій справі чи хобі якісь родзинки, з якими можна поділитися. Так, анекдоти часто виручають, але на все свій час і місце. Розвивайте свої захоплення, і тоді вами будуть заслуховуватися. Готуйте важливі питання наперед. Якщо ви знаєте, що вам розмови не уникнути, можливо, вона вам і не дуже приємна, і при цьому відома тема обговорення, то можна наперед підготувати декілька тез, які вам варто потім озвучити. Звісно, можна потренувати звучання та твердість голосу, щоб бути впевненішим. Не перетворюйте діалог у суперечку. Навчіться спокійно аргументувати і при цьому бути уважним слухачем. Поважайте співрозмовника, навіть якщо ви абсолютно не погоджуєтесь з його фактами. Кожен має право на власну думку і погляди. Повірте у себе та свою унікальність. Для дитини чи дорослого зробити перший крок для спілкування часто буває складно, але це не робить вас гіршими за інших. Просто дозвольте собі помилятися і бути собою. Щирість завжди приваблює та знімає напруження між співрозмовниками. Тому працюйте над своїми реакціями та емоційним станом, і тоді вам легко буде протидіяти будь-яким маніпуляціям.